Сьогодні ми, дорогі мої, завозили, чи, мабуть, намагалися, як могли, завозити матеріали, щоб підсипати доріжки біля храму, як нам це дозволяли умови. Що, підняти треба його?
Лопату надо.
Пам'ятаєте колишнє гасло стерти грань між селом та містом? Ось саме цим ми сьогодні і займалися біля нашого храму. Погодні умови не дуже цьому сприяли. Погода нібито спокійна, але після минулого стихії дуже тяжко це все робити. Але ж потихеньку стираємо цю грань, робимо. Бачите, що робиться? Ось спробуй в таких умовах щось до пуття зробити. Ой, він загрузне зараз знов. Добре, піду на допомогу.
Бачите, які у нас тут умови? Що тут нароблено, які тут колобатини. Я ще тут КАМАЗ загруз. І таке коїлося, я такого ще не бачив. Як він тут ледь не перевернувся. Я б засняв, але я замість фотоапарата на той час тримав в руках лопату, бо треба було робити. Ледь виїхав. Ну, ви бачили самі тут деякі фрагменти. От. Хочеться подякувати Дмитру Івановичу Куценко, Михайлу Петровичу Бухтіярову, голові нашої ОТГ. І це не пусті слова, бо треба було віддавати відповідні розпорядження, домовлятися. От, нашому старості Олександру Олексійовичу Новаку, бо він теж лазив по цих колобатинах. Я хоч взув сапоги, а він так прийшов та тут. Це все теж приймав участь. Також Анатолію Володимировичу Сенкевичу за матеріал цей підсипний. Хто ще приймав? Хлопці наші Максим Кисляков та Михайло Берник. Також їм подяка. Так, дівчата, вон, бачите, лопати надали нам дівчата. Це Катерина та Христина. Катя та Христина Горищенки. Бо хлопці, хто де, хто у відрядженні, хто на праці, де, хто сусіди, куди не кинешся, де, до кого, яка допомога. Всі десь, хтось чимось зайнятий зараз. Але ми потихеньку, як я кажу, стираємо цю грань між селом та містом. Ми ще б хотіли би дойти туди аж он до угла, щоб всім було зручніше тут їздити по цій дорозі. Але ми, на жаль, обмежені у можливостях. Це ж розумієте, це ж все так просто воно Ну, нема стільки можливостей, на жаль. Але я думаю, з часом приходьте до церкви частіше. Як ми тут будемо частіше знаходитись, то <laughs> будемо тут відбудовуватись та і сюди теж прийде цивілізація. От. Як мені нагадували, згадували, точніше, як раніше в Майорах було, які теж і бездоріжжя, і все інше. Ну так і тут. А що? Згодом збудуємо тут магазинчик, перенесемо сюди сільську раду. Ха, тут буде найкраще містечко у Майорах ще з часом. Так що, але тільки всі разом. Давайте. До зустрічі.
Пускай все.